І з радістю запрошую нашого наступного гостя. Це Taras Zahorodniy, політичний експерт. Він є з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Починаємо, звісно, із заяв Трампа, тому що він багато їх наробив. Каже, що Путін поважає Україну, США там отримують якісь хороші позитивні сигнали з Москви. Трамп заявляє про хорошу розмову з Путіним, а потім виявляється, що особисто вони не спілкувалися, начебто команди спілкувалися. Нам взагалі зараз Трампа якось поменше треба слухати. Він постійно як не жартує, ну як про 24 години і закінчення війни, то здається, що піариться або робить якісь протилежні заяви.
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що треба дивитися на дії. Для нас головним є те, що були скасовані оці лазівки, які були залишені Байденом для торгівлі нафтою для Росії і за долари в тому числі. Це означає, що санкційний тиск на Росію збільшується, а можливості качати нафту, точніше продавати нафту, у них все менше і менше. Плюс інтенсивність ударів українських дронів по нафтогазовій інфраструктурі явно зростає. Це можна бачити, вже кожного дня прилітає кудись. Так, я там бачив аналітику, що фактично скорочення експорту нафти російських було досягнуто тим, що от СБУшники влупили спочатку там по портах там в Туапсе, а потім в Усть-Лузі, це вже Балтійське море, що на 13% взагалі зменшило їхній експорт. Далі іде падіння ціни на нафту саме на Юралс з дисконтом, який вони купують, це точніше продають вже там приблизно 54 долари для них. Далі по вимогах, що говорив Путін. Путін же в своїх вимогах, головне, що він говорив, ну, щодо припинення вогню, що Україна повинна припинити мобілізацію, повинна припинити підготовку війська і повинна бути зупинена військова допомога. Нічого цього не відбувається і не буде відбуватися. А постачання зброї, ну, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, ну от і ЄС заявив, що вони не збираються припиняти постачання зброї України. А все інше, це вже, знаєте, ну, коли говорять, що Рубіо коли сказав, що м'яч в руках зараз, ну, Росії там перекинута, а так тепер вже м'яч на боці Трампа, ну от давай йди розбирайся і показуйте, як ви будете нагинати Росію для того, щоб вони виконували те, що ви хочете.
А от ми згадали санкції, да, і те, що Трамп не послабив ці обмеження. Як це корелюється з тим, ми в пресі бачили, що Росія начебто вже готується до послаблення санкцій і опитує навіть бізнес, зняття яких санкцій Москва повинна домагатися перед будь-якими переговорами з Вашингтоном?
<laughs> Знаєте, є такий старий анекдот, ви одеський, да, ви теж говоріть, да? <laughs> Ну, говоріть, да, дії зовсім протилежні в дійсності тому, що відбувається. Дивіться, ми поки що ніяких кроків конкретних, якщо говорити про конкретику, а не розмови. Я бачив і розмови, що і Північний потік там вже збираються запускати, так, і багато чого іншого. Тут проблема для росіян в тому, що у Трампа з Росією явний конфлікт інтересів, пов'язаний з нафтою та газом. Тому що, на відміну від попередньої адміністрації, Трампу не потрібна російська нафта, в принципі, ну так, за великим рахунком, газ не потрібен і так далі. І будь-які кроки, будь-які послаблення вони будуть робити в обмін на конкретику, тобто конкретні дії з боку Росії, якщо будуть робити. Дивіться, в чому ще ж проблема Росії. Що Трамп, судячи з усього, хоче перезапустити американську економіку через величезну економічну кризу по всьому світу. Тобто і це цунамі фактично вже запущено. Оце тарифні війни, невизначеність, падіння фондового ринку, все це, скоріш за все, призводить до економічної кризи. Американці хочуть послабити долар, девальвувати відносно інших валют. Це означає, що зменшення вартості експорту на зовнішні ринки і зменшення витрат на обслуговування зовнішнього боргу. Це величезна для них проблема. Неодмінним наслідком цієї політики є падіння ціни на нафту. Так? І перший, хто постраждає, це, звичайно, Росія, тому що вони не в найгіршому становищі тут знаходяться. Мало того, що санкції, так ще й буде падіння ціни на нафту. От те, що, пам'ятаєте, Трамп говорив по 40 нафта, і тоді війна припиниться. Він, до речі, під час своєї виборчої кампанії говорив, ну це він не спеціально робить. Воно є наслідком того, що вони хочуть перезапустити власну економіку. І наслідком того є те, що ну Росія зі своєю нафтою, ну, в принципі, не так вже і потрібно буде. Навіть якщо теоретично знімуть санкції, от теоретично, тому що зараз ніяких підтверджених фактів немає, тільки посилюється санкційна політика. Ну добре, буде нафта, припустимо, по 40, та? А кому ви її продавати власну нафту будете, якщо у вас собівартість там 35 чи 40 буде, припустимо. А якщо нафта може бути взагалі така аномалія, як була в 2020 році, коли нафта взагалі коштувала нул. Ну, під час коронавірусу навіть були від'ємні ціни, коли тобі ще доплачували за те, щоб ти забрав цю нафту.
І тому оця невизначеність б'є все рівно по Росії, як би вони там не збиралися, щось думали, щось там домовимося і так далі. Ну, немає поки що фактів, які підтверджують, що в реальності це відбувається. Розмови можуть бути. Таких розмов, я впевнений, було завжди купа. Але чи дійдуть вони до конкретики, ну, поки що великі сумніви є.
Поки що робимо висновок, що Росія ще не виторгувала собі ці послаблення до режиму тиші.
А що виторгувати? Вони ж висувають абсолютно неприйнятні вимоги. Ну, що значить, Україна не повинна проводити мобілізацію, Україна не повинна отримувати зброю? Ну, що це капітуляція України? Ну, спробуйте виторгувати. Тут, знаєте, тут же ж проблема в чому? Знаєте, коли Трамп всім говорив, що у кого немає козирів чи гарних карт, і Україна, і Росія, він трохи перебільшує тут і перегинає палицю. А у американців які карти є? Так? От дивіться, коли вони зупинили розвідку і припинили постачання зброї, вони ж по собі більше вдарили. Коли припинили розвідку, удари ж по Росії не припинилися. Так? Особливо це прикметно було під час зустрічі в Саудівській Аравії, коли влупили по Москві. Тобто Україна продемонструвала, знаєте, ви відімкнули нам розвідку на територію Росії, і ми задаємо риторичне українське запитання, і що? Удари продовжуються, так? І тут не дуже зручна <laughs> ситуація самі американці опинилися. Виявляється, вони не все контролюють і не все можуть в дійсності перетиснути. А далі, коли вони припинили, були змушені фактично швидко відновлювати постачання зброї України, тому що після цих фокусів з відмиканням ребів для F-16 і все інше, багато європейських країн, я впевнений, не тільки європейські, почали задавати таке слушне запитання, навіщо нам американська зброя? Навіщо це, ну, навіщо купувати, наприклад, F-35? Один літак, вибачте, коштує ж не копійки, всього-то 125 мільйонів. А що буде, якщо американці його відімкнуть, він не буде воювати проти Росії? І у всіх закономірне запитання, навіщо нам, те, що ми купуємо дороговартісний брухт? А от я вчора бачив, вже в Португалії задаються запитання. Я впевнений, що в Польщі задаються запитання. Вони закупили купу американської зброї. Навіщо воно це потрібно? А це означає, що вже удар по інтересах американських виробників зброї, там на хвилиночку 300 мільярдів експорту йде щорічно з боку Сполучених Штатів Америки. Навіщо купувати американську зброю, якщо вона не забезпечує захист країни? І тому вони були змушені теж відмотувати ситуацію назад, відновлювати Відновлювати допомогу Україні, тому що, я впевнений, дуже неприємні розмови були з виробниками американської зброї у Білому домі. А тому що ж американська зброя завжди продавалася в комплекті з передбачувальною американською політикою. А тут виявляється, що можна купити, а воно не буде працювати. А навіщо тоді його купувати? А це величезні збитки і так далі, і так далі. Тому в даному випадку, не все так просто. От ви говорите виторгувати, а росіяни виторгувати у кого будуть? У американців? Ну, так, а Україну як ви будете враховувати? Ну, Україна скаже, ну ви там щось торгуєте, ну ви і виконуєте, якщо ви торгуєте. І так далі. А європейці? Не все так просто і так красиво, як уявляли собі в Москві. Вони як уявляли собі? Ми зараз там поговоримо з американцями, вони наріжуть завдання Україні, Україна побіжить це все виконувати. А ніхто нікуди бігати не збирається. І тут головне, у України з'явилася автономія, власне виробництво зброї. Це про що я завжди говорю, що наша зброя робить нас суб'єктним. Ніхто нам не може нас змусити бити туди, куди ми не хочемо, коли не хочемо і як не хочемо. Так? Ми визначаємо в дійсності напрямок, що треба робити. Навіть якщо американці не постачають, наприклад, нам зброю, яка дозволяє, от я сьогодні вранці бачив, в Волгоград влетіти. Ні, не постачає. І тут виявляється, що важелів тиску на Україну не так багато. Ви можете торгуватися чим завгодно. Питання в тому, що Україна на це не піде, плюс ЄС в дійсності Україну підтримує. Тому дуже непроста ситуація в дійсності, як для Трампа, який багато чого і вже перегинає палицю, коли намагається отак себе поводити з європейцем. І виявляється, не так у нього багато карт у самого.
Ну, європейці обіцяють, що жодних послаблень не буде, і вони там вже готують 17-й пакет обмежень проти Росії. Якщо говорити ще про заяви Трампа, він обіцяє, що в понеділок можуть з'явитися деякі деталі щодо можливого припинення вогню. Каже, Путін погодиться на перемир'я, думаю, я його досить добре знаю, кінець цитати. Що ми маємо? Сполучені Штати, влада, переговірники заявляють про 30-денне перемир'я. І їхня ж розвідка каже, що Путін точно це все порушить. Навіщо тоді це все? Чи є план Б? Це тому, що Трампу легше повірити Путіну, ніж власній розвідці?
Ні, там дивіться, Трамп намагається в дійсності врятувати росіян. Він намагається зробити так, щоб вони зі збереженням обличчя могли вискочити з війни.
Чому? Тому що я впевнений, що і американці знають реальний стан російської економіки. Вони знають, якщо вони і далі будуть воювати такими темпами, так руйнуючи власну економіку, руйнуючи себе зсередини, знають, що йде зараз економічна криза, що вони побоюються громадянської війни. Це не політика Трампа особиста, це політика Сполучених Штатів Америки, ну, приблизно останні 150 років. Вони завжди дбали про стабільність Росії, завжди рятували від голоду ще, коли, якщо там щось траплялося. Слухайте, ну, перший факт порятунку від голоду ще Російської імперії, він був ще наприкінці 19 сторіччя, щоб ви розуміли. Є от класна картина Айвазовського, там щось «Американська допомога» називається. Там, ну, знаєте, на візнику їздить якийсь там мужичок, да, і махає американським прапором. Картина датована 1892 роком. Далі вони рятували більшовиків від голоду в 20-х роках, коли була зруйнована країна через громадянську війну. Вони давали військові технології Сталіну, Рузвельт це робив. Ну і нещодавна історія, коли вони категорично були проти розпаду Радянського Союзу. Тому що це завжди була політика американців стосовно Росії. Зараз це намагається зробити в тому числі Трамп. Але тут зовсім інше. Ну, добра новина, що Радянський Союз вони таки не врятували. Далі. Трамп що намагається зробити? Він достатньо топорно, ну, намагається перетягнути Росію на свій бік. Тобто він хоче перетягнути на свій бік, а росіяни цього не приховують, що вони хочуть бути потенційним союзником у майбутній війни проти Китаю. Але, як в тому іншому анекдоті, є нюанси. Да? Це категорично не подобається Китаю. Це неможливо зробити, відірвати Росію від Китаю, тому що і товарообіг з Китаєм величезний. Є вже залежність достатньо висока. Далі Китай у цій конфігурації ще є великим союзником Європи. Теж не через любов до Європи, тому що це ринок збуту, торгівельний партнер. Вони не хочуть, щоб європейці підтримали американців у торгівельній війні проти Китаю. А оскільки оця от конфігурація, штучна конфігурація, яку вибудовують американці зараз з росіянами, вона в першу чергу загрожує Європі. Тут Китай і Європа є такими союзниками, да, достатньо такими потужними, які тримають Росію і не дадуть їй можливості зіскочити, як це хочуть американці. І тому не так все просто, як, знаєте, як уявляють в тому числі в овальному кабінеті нинішньому.
Фактично важелів тиску на Україну, Європейський Союз у них стає все менше і менше. Є залежність по зброї, це в дійсності є критична залежність, наприклад, запчастини F-16, Петріотів і так далі. Але загалом Україна сама почала виробляти зброю, налагодила стосунки в першу чергу з Північною Європою і з європейцями в тому числі, і виявили, що не так все однозначно. Ви можете про що завгодно домовлятися з Путіним, мати там гарні стосунки. Ну, знаєте, у Трампа з усіма гарними стосунки, в дійсності, він так завжди говорить, це у нього така перемовна тактика.
З усіма диктаторами.
Ну, не тільки диктаторами. Дивіться, навіть з тим Путіним під час першого строку він теж говорив, що у нього гарні стосунки. Це в дійсності не завадило йому в дійсності зупинити Північний потік. А пам'ятаєте, коли перша концентрація військ було на кордонах з Україною, Трамп надіслав два стратегічних бомбардувальники, які літали на територію України, Б-52 над Маріуполем літали з офіційним повідомленням для стримування Росії. По Вагнерах в Сирії він довбанув. А Трамп закрив консульство в Росії в Сан-Франциско, вигнав багато розвідників. Далі санкції були за Скрипалів запроваджені. Далі що було? Ну, Північний потік був зупинений. Просто так от нахабно телефонував Держдеп, зупиняв Північний потік. Тобто при цьому він завжди говорить, що в принципі стосунки у нас нормальні. Так що треба так ставитись до Трампа, треба дивитися, що робиться, а не те, що говориться. Так.
Ну, давайте все одно, ви кажете, Трамп рятує Росію. Чи допомагає Трамп Росії, Путіну повернути території, наприклад, Курщину, вимкнув розвіддані, зараз поширює відверто російські фейки про оточення українських військових, хоча українська сторона визнає, що там складна ситуація, але оточення немає. Це ж свідомі його заяви?
Ні, давайте так. Ну, давайте окремо тут розрізняти. Ну, у Трампа позиція, ну, суто людська. Тут, знаєте, які був людей, я просто спитав людей, які з ним особисто спілкувалися. Він же постійно в своїх розмовах говорить, що повинні припинити гинути молоді, красиві люди. Так? Це в дійсності викликає у нього емоції. У нього є щире переконання, що люди повинні гинути. Це у нього є червоною ниткою, те, що йде. І це у нього особисті емоції, і він це завжди повторює. Так? І це знову-таки, які не які людини, з якою біографією, у нього це дійсності, він вважає, що це неправильно, що це не може так, щоб гинули люди, які, ну, повинні будувати сім'ї, повинні працювати, кар'єри, а не гинути отак от на фронті. Він вважає це в дійсності безглуздям.
А далі починається питання стосовно того, як він це бачив. Я думаю, що вони досі, але думаю, що питання вже прозріння у них проходить, точніше наступає. Вони досі думають, що все так просто. Знаєте, ну просто посварилися два народи, невідомо чого, давайте зупиняємось і далі будемо розмовляти. Я думаю, що чим далі вони занурюються, розуміють, що не все так просто, що це екзистенційна війна для Російської імперії, вона буде її продовжувати постійно, значно складніша історія і так далі. Ну, стосовно розвідки, давайте так, розвідка, ну, наскільки я розумію, відімкнення розвідки Україні було, це не вперше історія. Під час Байдена було дуже багато історій, коли вимикалася розвідка, просто про це так вголос не говорили, а відкрито. Стосовно Курщини, ну, очевидно, що для росіян це була дуже болюча тема, а вони могли сконцентрувати дуже величезний ресурс там для того, щоб ну, вибити Україну з території, як вони говорять, ну, там, ісконної Росії. І в даному випадку тут ми не знаємо точну інформацію, чи якось це вплинуло, що там на 3 дні чи на 4 дні була відімкнена розвідка, чи він там допомагав, не допомагав. Але можливості, знову-таки, у Трампа впливати на ситуацію в Україну значно менше, ніж він собі уявляв.
Давайте ще поговоримо про те, що, наприклад, Віткофф привозив до Москви цими днями. Ми знаємо, що Путін змусив представника Трампа чекати аж 8 годин, тоді як сам у цей час проводив зустріч з Лукашенком. Посланник Трампа приїжджає раз на кілька років, кільканадцять років спеціальною місією до Москви. Лукашенко їздить туди як на роботу, і Путін оці от пріоритети отак визначає. Ми ж розуміємо, що це таке демонстративне приниження американського посланника, це усвідомлені його дії. На вашу думку, це Путін демонструє там свою силу, навпаки, відверту неповагу до американської сторони. І як на це має реагувати Трамп? Чи задіває це Трампа?
Ну, він не просто, ну, звичайно, що Лукашенко був викликаний, тому що його в будь-який момент можна викликати, так? Він не просто на цій прес-конференції фактично була озвучена перемовна позиція з американцями без повідомлення самих американців. Він же заявив, що він хоче, так? От, ну так, це давня традиція, ну нехай американці звикають, це давня традиція Путіна особисто запізнюватись там на 2-3 години, затримуватись, показуючи, що тут він головний. Ну, це ж ви хотіли з ними домовитись. Ну і розсьорбуйте, звикайте, що у росіян тільки так, або ти ворог, або ти раб. От і все, і ніякі вони для них не рівні. Так що це вам вирішувати. А стосовно того, як вони будуть це сприймати, ну, болісно сприймає Трамп особисто, коли його, ну, коли говорять, що його не поважають. То це, пам'ятаєте, оце коли кореспондент Вашингтон Пост в ефірі Fox News сказав йому, що Путін тебе не поважає. І можна було бачити, як сильно змінилося обличчя Трампа. Ну, вочевидь, йому дуже неприємно. А тому, що він же вважає себе першим, що він все вважає себе першим, і що він все вирішує. А тут преса його говорить, що він маріонетка Путіна, що він допомагає йому і так далі. Оце його така особиста позиція, вона, ну, коли сумнівається в його спроможності вирішувати проблеми, оце дуже боляче для нього, дуже боляче, і цим теж керувати цими емоціями потрібно. Нам і взагалі українці, ну, Україна повинна робити все, щоб цей американський авіаносець все ж таки розвернувся в правильному напрямку і вдарив по всіх, зі всіх таких своїх стволів. Ну, наприклад, якщо американські корпорації зараз ну, в підмоченої репутації знаходяться, я вважаю, що Україна взагалі повинна вести перемовини з американськими корпораціями, говорити: давайте ми відновимо довіру до американської зброї. Якщо люди сумніваються, що F-35 можуть бити ворога, наприклад, і Росію, наприклад, ну, зробіть все для того, щоб у нас F-35 були в Україні, так? Як це ви будете робити, за який рахунок, це ваші особисті проблеми, тому що ваші контракти зависають, а там контракти розписані на 10 років вперед, я впевнений, це ви втрачаєте гроші. Так що, ну, давайте дві ескадрилі F-35 нехай будуть на території України. І покажіть, як воно працює. А як робити, там ленд-ліз це буде оформлено, просто в оренду буде зроблено. Ви надасте в оренду пілотів, яким можна видати українські паспорти, і вони будуть вже українськими пілотами. Це вже деталі, але рухайтесь, це ж ваші контракти горять. Я впевнений, що якщо з американським ВПК так розмовляти, я думаю, що там багато чого теж може змінитися в правильному напрямку.
Ну, поки що ми бачимо, що в напрямку рідкісноземельних металів йде розмова, і українська сторона каже, що вже там готове все до підписання, просто чекають, коли Вашингтон погодить дату.
Ну, дивіться, <laughs> тут знову таки, як в тому анекдоті, є нюанси. Кожен розуміє цю угоду по-різному. Україна, ну і позиція України, що це рамкова угода. І вона передбачає, якщо не буде військової допомоги, Україна нікому нічого не винна. Так? Ну, фактично, це мається на увазі як гарантія безпеки. А американці себе поводять, що ну це ми підписуємо, але нічого не винні вам, да, і там допомогу не обіцяємо. Ну і з української сторони питання: навіщо тоді підписувати цю угоду? Ну в чому тоді її сенс? Ніякого сенсу немає. Тим більше, давайте так. Це ж Трамп пообіцяв всім, що угода буде підписана. Пообіцяв. Всім сказав, що вони там зароблять ті міфічні 350 мільярдів. Сказав, так? А Зеленський не приїжджає. Так знаєте, тут питання в тому, ну і кому це більше потрібно?
Ну, зараз виглядає так, наче Вашингтон вже охолонув, сам Трамп до цього.
І хто А так Україна ж, ну почекайте, що значить охолонув? <laughs> Вони хотіли, щоб був якийсь папір, вони за ним нічого не винні нікому, а ми там щось повинні там що платити. А тут питання, навіщо це Україні? І тут знову таки питання, чи є у України карти? А виявляється, що є карта. Не все так просто, як теж уявлялося Трампу. Фактично, була така пропозиція, яка ну нічого, ніяких зобов'язань не містила. Ну, Україна сказала, ну добре, тоді навіщо ми це підписуємо? Нам краще ресурси потрібно вкладати, наприклад, в виробництво нашої зброї. Так? І ми на цьому повинні... Ще раз, от дивіться, як міняє розстановку сил, коли у нас є власна зброя, коли ми б'ємо туди, куди потрібно.
Пане Тарасе, на жаль, час сплинув.
Тому ми...
Я вам дякую за те, що включилися. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був в ефірі Радіо NV.